Всім привіт! Тільки що отримав посилку от від кур'єра. Це мені прийшов ноутбук. Я замовив собі е, ноутбук MacBook Air на чіпі M чотири. Е, перед тим я замовляв ноутбук Dell Alienware Aurora. Це був геймерський комп'ютер, але він мені прийшов, я кілька днів покористувався ним, і у нього почались збої, він почав е- зависати, дуже шумно почали працювати кулери, і я повернув його. Я його е- замовляв на Чорну п'ятницю в, на Амазоні. Він мені трошечки довго йшов, правда, він був з великою знижкою, і тому я перед тим, як вибирати, я аналізував ринок, я думав, вагався, чи брати комп'ютер на чіпсеті Intel, чи брати на чіпсеті A M D, чи брати MacBook. І все ж таки мій вибір впав на комп'ютер ігровий фірми Dell. Але цей ноутбук мене розчарував, і я його повернув. Amazon мені трошечки довго повертав кошти за даний ноутбук. І потім я вирішив все ж таки відмовитись від комп'ютерів на архітектурі ікс вісімдесят шість і вибрати комп'ютери Mac. Даний ноутбук я купляв на офіційному сайті, більше на Амазоні я не хотів купляти. Я заплатив за нього тисячу шістсот п'ятдесят євро, триста вісім євро були державні митні збори. За комп'ютер Dell я також був заплатив державні митні збори, але вони були трошечки в меншому розмірі, вони були двісті п'ятдесят два євро.
Ну і зараз я буду йти додому і більш детально вам е, покажу, розкажу про цей ноутбук. На даний момент я юзаю ось такий ноутбук, користуюсь. Це є ноутбук фірми Microsoft. Е, ноутбук Microsoft Surface Go. Він є повністю алюмінієвий на базі чипсета ай п'ять. Досить непоганий такий ноутбук. Перед тим я замовив собі був фірми Dell Alienware Aurora. Як я говорив, я його повернув. Також я докупив собі до цього геймерського ноутбука ось таку підставочку з охолоджувачами, щоб даний ноутбук не перегрівався. Крім даного ноутбука у мене було дуже багато, і Sony Vaio, і Acer, і Hewlett Packard ZBook, і Lenovo Yoga п'ять. Ну, поки що мені е, найбільше сподобався ось цей. Ну і зараз ось мені прийшов ноутбук фірми Apple, MacBook. Ну і зараз я приступлю до розпаковки даного ноутбука. Ось в такій коробочці тут знаходиться даний ноутбук. Це у нас MacBook Air. Я його замовляв в конфігураторі на офіційному сайті apple крапка com. Даний комп'ютер я взяв в конфігурації двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті. Даний лаптоп у нас в В кольорі Sky Blue. Це є блакитно такий синій колір, наближений до сріблястого кольору. За розміром, як ви бачите, він більший. Це ноутбук має розмір тринадцять і шість дюйма. Також в конфігураторі я замовив ось такий адаптер живлення. В базі він іде тридцятип'ятиватний. Я собі замовив сімдесятиватний. Він має, правда, лише один роз'єм Type-C, тоді як тридцятип'ятиватний має два роз'єми. Тобто можна одночасно заряджати кілька пристроїв. Ось так він виглядає. І також в комплекті йде ось такий кабель під колір даного MacBook. Також в такому Sky Blue кольорі. Це є MagSafe кабель зарядки. Ну і я так зрозумів, ось тут у нас ідуть усілякі документації. Поки що нам цього не потрібно. І зараз ми проведемо перше вмикання даного ноутбука. Також е- я замовив собі, як ви можете бачити, російську розкладку клавіатури. Звісно, я хотів на українській, але в Ірландію українську розкладку не відправляють, відправляють лише з російською. Ну і зараз я буду проводити перше вмикання. Ось нас ось так зустрічає на різних мовах. Ну і зараз я буду, швидше за все, я встановлю собі російську мову.
І далі в процесі я буду вам показувати, як я використовую даний ноутбук. Також у мене є ось такий мультипорт хаб фірми Verbatim. Він є на вісім портів. Тут є Type-C роз'єм, картрідер, два H D M I порти і три U S B порти. Оскільки на даному ноутбуці є всього лише два U S B Type-C порти і один MagSafe. Тобто потрібно ось такий хаб для того, щоб можливо було підключити монітор, підключити мишку, клавіатуру. Ну і зараз я буду приступати до встановлення
To use Australian English. To use Para
这样如Pour
Pour utiliser le français que
Pour utiliser le français, drücke die Eingabe-Taste.
Чтобы сделать русский главным языком, нажмите клавишу Return.
і буду вибирати інсталювання macOS на мові, якій мені потрібно. Ну і вирішено встановити не російську мову, а українську.
Щоб використовувати українську мову як основну, натисніть кнопку Return.
Отже, я вибрав українську мову, і в мене почався процес установки. Мені буде потрібно вибрати свою країну або регіон. Зараз я подумаю, оскільки я на даний момент проживаю в Ірландії, не знаю, вибирати мені регіон Ірландію чи вибирати мені регіон Україну.
Mac O S містить програму для читання з екрана під назвою VoiceOver. Якщо ви знаєте, як користуватися VoiceOver, натисніть Command F п'ять зараз, щоб увімкнути його та налаштувати свій Mac. Якщо ви хочете дізнатися, як використовувати VoiceOver для налаштування свого Mac, натисніть Escape.
Отже, я встановив операційну систему, все повністю настроїв. Як ви бачите, в даному комп'ютері двадцять чотири гігабайта оперативної пам'яті, також п'ятсот дванадцять гігабайт Вінчестер у нас і тринадцять і шість дюйма екран.